Пам'ятаєте, я робила розпаковку з сади Буковини. І ось оце в мене малина. Ну, чого ти сюди притиліпався? Малина, яка ж вона малина? Ану, відійди. Малина, малина. Полка. І ось що я удумала. Оце ж малину треба обрізати навесні, так? А я хочу її обрізати і зробити живці. Ось так. Один живець, ось. Ну, я хочу так зробити. Ось так, другий живець. І все. І досить. А це нехай буде, бо вона там мені... Скільки тут вона? Десь пів метра в неї залишилось. Бо там у коріння, коли я саджала, там з коріння не, не, не йшло ніякого відросточка. То я оце так, а може ще й третій взяти. Бог любить троїцю, правильно? Оцей візьму ще. О, буде три. Ну, з цього можна ще зробити. Оцей довгенький можна зробити ще один. <laughs> Оце ж таке. Тут дві бруньки і там дві бруньки. Так, буде чотири в мене. Ось, чотири. Усе, усе ріжу, усе живцюю, тільки що у мене, ну, майже нічого не виходить. Хоча руки у мене ростуть з потрібного місця на деякі вироби. У нас сьогодні мороз. У нас сьогодні мороз. Гляньте, мої сосенки гарнюні, які сонце світить. Усю. Ой, це азалія моя, чи буде вона цвісти? Але вона живенька. Живенька. Це моя. А що це? Не гаура, ні. Ой, оце у мене завжди так. Ой, не хотіла знімати нічого, але ж вийшла в садок і все. Я обіцяла показати. Я пересадила восени фотінію. Ось вона. Луїза чи, здається, Луїза. Бачите, оце їй щось їло. І вона оце така, ну я подивлюся, там вона живенька. Вона от червоненька, бачите, це новий пагінчик ось іде. Подивлюся далі, що буде з нею.
Зараз різати її не буду. Це я малиною пожертвувала. Але... Так, і подивимося, це анотус у мене є. Це ківі, я вже на нього махнула рукою. Піде, піде, не піде, не піде. Та ну не вже я не хочу бавитися з такими рослинами, які не хочуть жити у мене в садочку. Кизил. Кизильник, вибачте. Кизил у мене також є, два дерева. Не хочу я біля них танцювати. Оце у мене такі плани на цю сосну. Це гірська сосна Мугус. Пам'ятаєте, я показувала мій любий Херсон, і там відео, де оце сосна отак сформована. Здається, це от, імовірніше всього, то гірська сосна, а не Тунберга. Тому що вона така, наче сланка, вона наче стелиться. Так, хочу подивитись, це анотус. Зараз. Ось гаура. Оце, мабуть, треба зрізати, так? Читала, не, не знайшла інформацію. Треба зрізувати, як вона відцвіла, а вона в мене не цвіла. Зараз покладу в кишеню. Ось іспанська ялиця, гляньте. Ну, ляля, і швидко вона росте. Вона буквально з першого року пішла у ріст. І ось брунючки, які в неї. Вона буде й далі рости. А цю сосунку мені зламали собачки, але вона пішла також. А це в мене... Ой, роззулася. А це в мене була блюбьорд. Та, мабуть, вже її нема. Сніжно-ягідник. Ну, я не намилуюся на цей сніжно-ягідник. О, загол. Янгола поправлю, якраз я тут. Ой, не падай. Ну, дивись сюди. Не хочеш туди, дивись сюди. Ось такий янгол у мене. Так, це анотус. Бо мені писали, що він не виживе в мороз. Ой, вибачте. Гляньте, які тюльпанчики. Це у мене завжди в мене земля прикрита. Ви не кажіть мені, що це смітник. Це не смітник. Ось стоять мої рослини ще у відрах. Не знаю, приймуться чи ні. Так, я все відходжу від цього. Зараз покладу сюди. Де воно? Де воно? Я ж його закутала. Де він? Живий? Ой! Живий мій хлопчик. Де він? Та відійди! Як його показати? Зараз я візьму. Ось, ось, бачите.
Не бачите. І я не бачу. Ось, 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 ось. Живий. Бачите, який гарний, зелененький. Так, закриваю. Закриваю знову. Тут зверху коти лягають на нього і сплять. Ну, в мене це коти. Але в мене їх уже троє тільки, а було дев'ятеро, ви уявляєте? І шість із них було кішок. Це взагалі ховайся. І десь вони, я не знаю, де вони подівалися. Залишилось тільки троє. Дві кішки у мене, котик один, отой, отой непосида. І дві кішки я стерилізувала влітку. А, три кішки в мене і кіт. А одна не стерилізована, ота старенька, якій чотирнадцять років. Мої лялі, боже, я від них, ну, я розум втрачаю, коли дивлюся на ці молодилки, як воно хоче жити. Оце, ну, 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 ну троянда, подивіться. Ну, так воно і є. Троянда. А, ну і тут у мене були. Ось я укорінюю так свій. Ой, тут починаю знімати і все випадає. А тут пропали молодилки. Тут також були ось в камінчиках оцих. Ну, пропали, щось інше посажу. Хорсмани, ось. Хорсмани. Гляньте, яка гілочка, він так її опустив. Ну, плакуча форма в нього, ви бачите? Ой, такі гарні, такі холодно, дуже холодно на дворі. І тут у мене була гортензія Early Sensation, мабуть, також немає. І тут була гортензія October Bright. Але тут зараз ірландські бантики. Ай, він зовсім, ну, змерз мороз у нас. Хоч мінус два, але ж у мене вікно, ось південна сторона, бачите? У мене вікно на південну сторону йде. Тому сонечко світить і все. Здається, що тепленько. Це туєчка з насіння. Це я зробила такий горбочок. Люблю геопластику в садочку. Спеціально піднімаю землю. Якісь горбочки, якісь впадини роблю, рівчачки якісь. Ось мої корита, ось мої корита. Також обожнюю корита. Гляньте, як воно розрослося. Ну, ну як їх можна не любити? Так, пішла, бо замерзла. І ще у мене є одне корице, яке я хочу зробити. Не знаю, як у мене це вийде. Пам'ятаєте, я робила гнома перед Новим роком? Ось він стоїть. Ніде він не дівся. Так, все, піду. Оце собаки перевертають і перевертають.
Вітер, такий вітер. Хотіла піти з собаками, не піду. Погляньте, замерзла вода. Половини ще немає. Немає половини ще. Ведмеді мої йдуть. Ось ведмідь, тато. Ведмідь, мама. І ведмідь. Це вони йдуть по стежці, а у них на дорозі великий ведмідь. І оцей ведмідь тато хоче захистити ведмедя маму. Так, все, пішла в хату, бо я дуже-дуже змерзла. Пішли, Лія, Буля.